Давайте до ще однієї теми. Ось такі кадри публікують OSINT-аналітики. Значить, вони повідомляють, що 30 серпня в аеропорту в Сімферополі було знищено два вертольоти Росії. Це Мі-8 та Мі-24. Вони посилаються на знімки, де видно сліди від пожежі, де розташовувалися ці вертольоти. Наскільки ця історія, скажімо, серйозна, наскільки ми підпсували настрій росіянам і наскільки це в подальшому ускладнить їхню логістику?
Ну, якщо ми говоримо про конкретний факт, це тактичний успіх. Дійсно, знищення гелікоптерів у нас відбувається не часто. От, тому якраз менше парку, який відповідно використовують для нанесення ударів по нашим військам, по конкретним об'єктам, для розвідки, для комунікації вищого командного складу російської армії, це дуже так чутливо в конкретному, так сказати, секторі або в конкретній частині. Тому таких фактів ми вже маємо цілу низку за крайні дні. Це і знищення і гелікоптерів, це знищення попереднього літака, це і знищення, відповідно, систем управління польотами. Ну, не говорячи про те, що удари, зрозуміло, по складам буквально вчора, дуже потужний пороховий склад, це по НПЗ, ну, зрозуміло, що по самим резервам військ. От якраз така модель, вона підриває, якщо комплексно беремо, тут уже комплексно підриває обороноздатність Росії, а в першу чергу агресивність Російської Федерації, конкретні операції на конкретному напрямку. Ми Крим постійно тримаємо під вогневим контролем, фактично наносимо по 5 аеродромам удари, а це знищення гелікоптерів і літаків. От, зрозуміло, авіація тоді піднятися не може. Паралельно з цим системи, відповідно, радіолокації, які їх направляють або захищають від наших ударів. Удари по системі ППО «Панцир С» і С-300, С-400 і С-500 в Криму. От бачите, який великий комплекс об'єктів, по яким ми наносимо удари, а це вже реально зменшує їх потенціал для нанесення по нас удари, для проведення атак з повітря і, зрозуміло, відтворити ці ресурси їм дуже складно. Зараз комплектуючих набрати з різних країн дуже складно, а з Китаю вони не поповнять якраз цей запас. Китайці самі добувають для своїх гелікоптерів комплектуючі по світу.
Ви згадали за пороховий завод, і дійсно ГУР МО вразили пороховий завод в Тульській області. Там виготовлявся бездимний порох. І тут ще є така цікава особливість, що цей завод знаходився під землею. Наскільки це ускладнить постачання для російської армії? Для чого використовувався саме оцей бездимний порох? Чи є ще в Росії подібного роду заводи? І як ми можемо охарактеризувати цю от спецоперацію, яка була проведена по ураженню, ще раз підкреслю, підземного заводу?
Ну, в першу чергу щодо операції, щоб вразити під землею, це потрібно дійсно готуватися і готувати всі сили засоби. Тому що нанести удар, наприклад, дроном або навіть провести диверсію на поверхні, це набагато легше. А це треба спосіб проникнення. Як ми колись готували паутину, тобто це і, відповідно, фури, це і будиночки, це, відповідно, штучний інтелект, який був задіяний, точно так же. Тут треба направити щось під землю. Чи це платформа, яка постійно там їздить, чи це людина, яка закладку зробить, чи комплектуючі, які туди будуть поставлені для виробництва пороха або зберігання, а там буде, відповідно, вибуховий пристрій. От, тобто говоримо про вже професіоналізм проведення такої операції. Бездимний порох використовується для стрілецької зброї різних типів, включаючи артилерію. Тому в даний момент це зменшення і кількості поставки на порохові заводи, на заводи по виробництву різних типів боєприпасів, якщо так в цілому. А це обмежує якраз ресурс. Поряд з тим, що ми вже ударяли по іншим заводам і складам зберігання і вибухових речовин, і самих боєприпасів, це зменшує кожен день потенціал, ну, якщо ми говоримо по масштабам, десь, можливо, на 3-5%, тому що Росія має ще порохові заводи, має, відповідно, інші системи виробництва вибухівки. От тому в даний момент треба говорити, що такі операції суперактуальні, але їх дуже тяжко проводити.
Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, то вдалося відрізати дві клішні, як говорять військові, біля Добропілля. Там, я так розумію, повністю наступ росіян не зупинений, але доволі хорошу відсіч їм дають. Більше того, Генштаб зробив повідомлення про те, що наступ РФ закінчився практично нічим. Російські війська не здобули повний контроль над жодним великим містом. Чи можемо ми, виходячи з цього, спрогнозувати подальші дії росіян, особливо враховуючи те, що вони нині збільшують призив до своєї армії?
В першу чергу Росія має дефіцит ресурсів для проведення активних терористичних операцій на лінії фронту тактичного, а тим більш стратегічного рівня. Тому в даний момент з кінця весни і літа, коли вони передбачали розгорнути наступальні операції по 8 стратегічним напрямкам, їм це не вдалося. Один із основних був, це було Покровськ і напрямок Добропілля з метою захоплення Константинівки, Краматорська, Славянська і захоплення всієї Донецької області. Щоб тоді ставити питання під час зустрічі з Трампом на Аляску, а тоді, щоб він тиснув на Зеленського європейців у Вашингтоні, щоб передати Донецьку область, тому що вони її от-от захоплять. І ми якраз перед зустрічю з Трампом на Алясці Путіна ще до того зупинили їх, мало того, звільнили 6 сіл, і Путін замовчав. Він цей аргумент не міг використати. Хоча потенційно говорив, да, у мене ще багато сил, ми зараз дуже активно проводять кампанію інформаційну, що сил надбагато. І вони ще проведуть величезні операції. І вони про це заявляли Трампу, навіть Трамп піддав, сказав, Росії колосальні ресурси. Це він заявляв після зустрічі в Алясці, що вони ще можуть воювати і воювати, тому Україні треба поступатись. Оце був такий висновок під впливом Трампа. Але це все якраз інтерпретується на фронті, і вони намагаються якраз Покровський напрямок бути як основним ударним форматом. Вони туди посилили ще додатково сили, підтягують резерви, тому що вже немає, а це потребує нових вербовок і мобілізації. Вербовки мобілізованих вже в склад Збройних сил на контрактній основі, тому що вони молодих, як говорять, не беруть, хоча беруть, але для того легітимізувати треба їх оформити як уже умовно контрактників. Тому в даний момент цей напрямок залишається дуже активним. Дійсно, ми обрізали кліщі, про це ми говорили не раз і з командування, і навіть телебачення, що кліщі любі, чи на Дніпровське, які виходять такий, знаєте, кліщ один, чи два кліщі, які на Добропілля, обрізати і оточувати. Сама ефективна модель. Тоді вони оточені панікують, а далі наступу немає. І контрудари з флангів, з тилів проводити по іншому групуванню. Зараз вони намагаються там просуватися на південному сході, заходять деякі Покровська, на північному заході, от також намагаються посилити позиції, але достатніх ресурсів немає. І левова частка знищення якраз представників ворога, якщо ми говоримо за попередню добу, тільки 810, то 40% це на Покровсько-Лиманському напрямку. Це декілька напрямків, тому що самі гарячі. От, і тому вказано те, що ці два сектори являються основними для проведення операцій. Покровський, Донецький, Лиманський, це зрозуміло на горі, як альтернативний ударний формат. Але вони вже послабили на Сумщині і переправляють війська, тому що немає перспектив на Покровськ. Вони послабили на Харківщині частково, і ми біля Куп'янська ряд провели операцій мирне, повернули. Вони не зуміли провести операції на Дніпропетровщині, хоча от-от уже і заявляли, що вже Дніпропетровщина частинка під контролем. Ми провели ряд контратак, тяжкі там були ситуації, бої. Ми навіть вже заходили на територію області, ми їх вибивали, деякі зони знаходяться під вогневим контролем в сірих зонах, але тримаємо позиції. Ну і зрозуміло, це напрямок Кам'янське, це Запорізька область, де вони генерували нові сили. Достатньо не було, прямо скажу. Просування були декілька сот метрів до кілометра у цьому секторі, але ми провели і вогневі потужні удари, знищили логістику, залізниці, мости.
і деякі, так сказати, засоби, які вони доставляють до цього сектору. Ну і взяли під повний вогневий контроль, тримаємо позицію, хоча там ситуація непроста. Там їх треба посилювати. Сирський про це знає, виїжджав не тільки на Покровськ, а й оцінював ситуацію і в цьому секторі. І зараз застосовуються всі засоби для і стримування ворога, і проведення більш потужних ударів по його резервам.
Чи можемо ми спрогнозувати, які дії окупантів будуть на Запорізькому напрямку? Тому що президент напередодні робив заяву про те, що вони там починають перекидати і зосереджують доволі такі кількісні угрупування. І чи можемо ми спрогнозувати їхні плани, скажімо так, можливо, якщо в них не вдалося захопити всю Донецьку область, але переговірний процес вже на горизонті, чи будуть вони намагатися, до прикладу, захопити Запорізьку область для того, щоб це використати?
Ну, Путін якраз всі удари сьогоднішні, наступальні операції планує і перед переговорним процесом. Донеччина, ми сказали, з метою того, щоб ми віддали Донеччину, що він все одно її захопить, тому віддавайте. Але паралельно для торгу, це зрозуміло, Запорізька область, щоб вибороти більше територій, а не торгуватися, що ми зупинимося на якомусь етапі, тому що також маємо перспективу наступу на Запоріжжя і в цілому на область. Тому посилення там суттєве іде. Я прямо скажу, що в деякій мірі послабили ми позицію декілька місяців в цьому секторі, передбачаючи, що, ну, можливо, основний удар буде на Покровському, Лиманському, на інших напрямках, включаючи Сумський. Але цей напрямок був один із основних. Навіть попередня була операція, яка передбачала генерацію сил там більше 100 тисяч, щоб наступали на Запоріжжя. Тоді не зуміли вони зробити це, поновлюють буквально півтора тижні назад. Тому посилення йде. Нам зараз питання стоїть відносно направлення туди нових частин, особливо ефективних вогневих засобів, які знищують ці всі підсування резервів на залізниці, автоколонах і, відповідно, пішим шляхом. А це дальнобійна артилерія, ракетні системи різних типів від 0 до 80 кілометрів. Зрозуміло, це дрони, от і розвідка, яка повинна це виявляти і вести навідку на знищення. Тоді ніяких наступів не буде, або дуже слабкі. Тому дійсно президент сьогодні акцентує увагу, тому що там, я ще раз підкреслюю, були послаблено увагу, що я рахую, були в деякій мірі прорахунок. Треба було ефективно і вести розвідку, бачити, що там буде, і готувати ударні групи. Можливо, неочікувано для ворога ударити і по логістиці всіх форматів, умовно, по залізниці. Не дві-три операції, там ГУРу, наприклад, і удари дронів, а сотні по всій залізниці, починаючи з Росії, Донецької, Запорізької області, вона не функціональна. Так же само основні траси накрити. А тоді, і зрозуміло, тримати позиції ударні групи, особливо спецпідрозділи з наших Збройних сил і спеціальних служб. Оце те, що сьогодні можна нейтралізувати ці всі наступальні дії, як в деякій мірі навчилися робити на інших напрямках.
Якщо ми говоримо про міжнародні події, то Путін уже прилетів у Пекін, у нього там буде чотириденний візит, шанхайська оця їхня співробітництва організація засідає, плюс парад. І цікаво, що на цьому параді буде і Кім Чен Ин, який є лідером Північної Кореї, який вперше за такий тривалий час взагалі має візит от такого рівня. Ну, тобто його ніхто нікуди не запрошував, тому що він диктатор, тому що Північна Корея під санкціями. І тут лідер Китаю всіх збирає під своє крило, і складається враження, що це не просто, от, скажімо, парад і не просто якісь знаки вічливості, а що ця вісь зла планує якісь свої подальші дії або подальше протистояння. Як розцінювати оцей збір, скажімо так, і що ми повинні для себе розуміти у цьому знакові, який подає, мабуть, що Китай для всіх?
Ну, в першу чергу, що відбувається геополітичне позиціонування. Китай намагається взяти лідерство в світових процесах ставкою на авторитарні військові режими. Вони більш небезпечні. Демократія чому програє? Тому що, як правило, ґрунтується вся ідеологія, економіка і оборона на демократичних цінностях, на обмежених можливостей мілітаризації країн, а ці навпаки нарощення ресурсів, підйом, так сказати, всіх програм наповнення армії і, зрозуміло, агресивні дії. Тому це як формат тиску на Захід. Хоча Кім Чен Ин, от він, да, сьогодні вступив в цей клуб і буде вже наставляти на те, що не тільки з Росією, але й з Китаєм мати військово-політичний союз. І таким чином прибуття його демонструє його бажання, а можливо ініціювання таких угод. Тому треба дійсно уважно дивитися, бачити, що це якраз уже в піку Заходу, і Західної демократії, і в першу чергу США. Там, може, Трамп говорить, що мій друг Кім Чен Ин такий знайомий. Але треба розуміти, що це загроза і США, і Південній Кореї, і Японії, які являються дуже прямими союзниками США, а США являються прямими гарантами згідно міжнародних зобов'язань. Тому тут якраз треба і реагувати. Реагувати по-різному треба і на якраз на Сі Цзіньпіна, в плані впливу на нього, що він формує таку мілітарну модель, а це приведе до глобального процесу, включаючи ядерне і знищить людство в кінцевому етапі. І це суттєво знає Кім Чен Ина, якраз Сі Цзіньпіна, і він реагує на ядерні загрози, тому що не буде ні китайців, ні американців, ні росіян, нікого. Друга складова – це показати, що якщо такий союз формується, відповідно Захід об'єднується проти цих сил, але різко буде обмежені всі ресурси і санкції щодо Китаю. А це 80% економіки Китаю, Євросоюз, США, Канада, Австралія, Японія і багато інших країн. Рухне економіка Китаю.
Висновки роблять китайські урядовці першого рівня, прем'єр-міністр і економісти високого рівня. А це не тільки провал величезної економіки, вона рухне Китаю, це буде мало місця. От в усіх секторах і всьому світу. А з іншого боку, внутрішня позиція ЦК КПК, яка звинувачує якраз Сі Цзіньпіна в тому, що він захопив владу на третій термін. І вони чекають, як його змістити. А послаблення його – це йому загроза. Тому треба не просто чекати, що вони там зустрінуться, домовляться, а конкретно до домовленості говорять і покажуть, що буде. Це ефективний спосіб захисту і переорієнтування Сі Цзіньпіна на більш лояльні позиції щодо світопорядку і припинення війни, зокрема в Україні, тому що тут фактор, якраз і детонатор отої глобальної безпеки. Буде війна розгортатися, буде постійне протистояння і буде загроза і ядерного сценарію. Оце він повинен чітко знати. Але це треба не мовчати, а працювати. Я просто не в теорії говорю, ми не раз говорили ще при тому Трампі, коли він був на першій каденції, зібрали довгий час, формували позицію 138 країн світу і відпрацювали нову програму Хельсинкі-2. Тобто вихід на новий світопорядок з припиненням війн сьогодні, там, де вони йдуть. А тоді новий світ по правилам міжнародних правил з гарантією безпеки для всіх країн. Сьогодні треба йти цим шляхом. Трамп з наших рекомендацій це вже озвучував. І Сі дзвонив разів 5 і домовлявся, що вони підуть, поновлять цей формат. Але поки ще немає. Активно працює Росія, активно спілкуються альтернативні авторитарні лідери, і тут якраз треба діяти, а не говорити Трампу про якісь там загальні підходи, що він там дружить з Путіним або якраз північнокорейським лідером, які приносять тільки шкоду не тільки Україні реально в війні, але й Сполученим Штатам Америки і його союзникам.